Команда ветеранів перемогла на третій обласній спартакіаді журналістів пам'яті Ореста Олексишина. Цього року в змаганнях взяли участь чотири команди працівників мас-медіа з різних куточків краю.
І я думаю, що досить важливий, навіть не, може не стільки в плані спортивної розминки, скільки в плані спілкування і здруження наших журналістів. І на сьогоднішній турнір прибуло чотири команди, плюс окремі журналісти, які не, ну, не змогли, наприклад, виставити команду з футзалу, будуть брати участь в окремих видах спорту. Маємо на увазі, на думці запровадити конкурс для спортивних журналістів нашої області пам'яті Ореста Олексишина. Якщо нам це вдасться, я думаю, що до Дня журналіста ми підіб'ємо підсумки першого такого конкурсу.
Журналісти боролися за перемогу з футзалу, настільного тенісу, дартсу, а також у підніманні гирі. Турнір пройшов без травм, однак основне те, що вдалося ще раз згадати колегу, каже отець Ярослав, який благословив змагання.
Кожен собі повинен пригадати, що він є не вічний тут, що прийде час, що ми залишимо тільки про себе пам'ять, як і ця людина. І тому це треба робити. Бо це і приємно, перше, для родини, а нам пригадує, що прийде час, що ми мусимо звільнити місце для інших людей.
Друге загальнокомандне місце у збірної Верховини, Яремче та Надвірної «Бартка Медіа». Бронзова нагорода дісталася команді «Сила слова» збірній журналістів Івано-Франківська, за яку виступали чотири працівники обласної телерадіокомпанії «Карпати».